Неможливо виграти війну, якщо не атакувати, зазначив Трамп. А ще він пообіцяв якісь цікаві часи попереду. Такою була реакція Трампа на атаку Російської Федерації по Україні. Нагадаю, що сьогодні росіяни вранці вдарили по території американського підприємства, яке виробляло ну, просто побутову техніку в Мукачеві. Звісно, проаналізуємо такі заяви Трампа. Також він говорить про те, що більше не буде організовувати зустріч Путіна та Зеленського. Дуже різка заява, і вона, можливо, говорить про те, що Трамп змінює стратегію. Тим часом Лавров називає знову цинічні вимоги для зустрічі Зеленського та Путіна. Збройні сили України уразили завод нафтопродуктів в Ростовській області, вдарили біля станції Джанкой у тимчасово окупованому Криму. Тож далі буде цікаво, давайте коротко та по суті розберемо, а що відбувається. І неможливо, друзі, виграти війну, якщо не атакувати, зазначив Трамп. Ну, після того, як росіяни атакували американський завод в Мукачево, Трамп не стримався і зробив дуже важливі заяви, які, можливо, вказують на те, що він змінює стратегію. По-перше, неможливо виграти війну, не атакуючи. Байден не дозволяв Україні бити у відповідь, лише захищатись, і що з цього вийшло, написав президент Сполучених Штатів. Також Трамп змінює думку щодо зустрічі лідерів. Тепер, уявіть собі, Трамп вважає, що Київ та Москва повинні спочатку самі організовувати двосторонні переговори, ну а лише після цього він готовий брати участь у тристоронньому саміті. Тобто, друзі, він більше не буде безпосередньо займатися організацією зустрічі Зеленського та Путіна. А ще Трамп пообіцяв цікаві часи, які нас чекають попереду. Чи говорять такі заяви, що Трамп змінює позицію і тепер буде давати Україні зброю для атаки? сто відсотків, звичайно, невідомо, але можна припустити, що слова, наприклад, про цікаві часи попереду – це не просто фраза, а натяк на те, що його політика буде кардинально іншою. Він намагається показати себе як рішучого лідера, який не боїться жорстких рішень, на відміну від некомпетентного Байдена. Но він прямо і говорить, що ну, Байден не дозволяв Україні, а я буду дозволяти. Але залишилося е, лише отримати зброю від Сполучених Штатів. Також він прямо говорить, що неможливо виграти війну, лише обороняючись. Це сигнал, що США будуть дозволяти Україні завдавати ударів по території Російської Федерації. Тому, друзі, чекаємо на постачання далекобійних американських ракет в Україну.
Водночас обговорювання гарантій безпеки для України стає все більш, друзі, складнішим. США та Європа намагаються створити договір, який буде гарантувати Україні безпеку. Але поки що інформації взагалі немає. Єдине, що зазначається, так це те, що розглядається дійсно, розглядається на, на повному серйозі можливість відправки європейських військових в Україну, але під командуванням Сполучених Штатів. І це, друзі, свідчить про те, що союзники шукають, звичайно, нові шляхи підтримки, але не всі згодні взяти на себе повну відповідальність. Тобто європейці начебто хочуть відправити війська, але давайте якусь підтримку з боку Сполучених Штатів. А Пентагон говорить, що ми не будемо відправляти військових. Це все, друзі, говорить про дійсно склад, складний процес. Ну а тим часом всі очікують зустріч Зеленського та Путіна, яка, можливо, яке, яка, можливо, поставить крапку в війні в Україні, але російський міністр закордонних справ Сергій Лавров називає умови для зустрічі між Зеленським та Путіним. Він заявляє, що Путін готовий начебто до переговорів, ну але лише після того, а як всі питання будуть добре пропрацьовані. І знаєте, що входить в е, добре пропрацьовані питання? А як повідомляє видання Reuters, вимоги в Путіна включають повну відмову від Донбасу, відмову від вступу до НАТО та збереження нейтрального статусу, ну і, звичайно, жодних західних військових чи миротворців в Україні. Ну і начебто після цього, <laughs> можливо, лише зустріч Зеленського та Путіна. Я взагалі вважаю, що вона найближчим часом не відбудеться. А ще, що ще більш цинічно, Лавров знову поставив під сумнів легітимність президента Зеленського. І це явна, друзі, спроба затягнути процес і перекласти ще й відповідальність за відсутність переговорів на українську сторону. Але, можливо, скоро Росія буде сама просити Україну про зустріч. Справа в тому, що Україна продовжує завдавати потужних ударів по військових об'єктах Російської Федерації в тилу, а також нарощує власну міць. Нещодавно Збройні сили України вразили Новошахтинський завод нафтопродуктів в Ростовській області, який є одним із а, ключових постачальників пального для російської армії. Також був знищений склад пального в окупованому Криму біля станції Джанкой.
І такі постійні удари спричиняють гостру паливну кризу в Росії. На заправках вже почалися довгі просто черги, бензин видають по талонах, а ціни досягли рекордних показників. Навіть пропагандисти змушені визнати, що країна втратила значну частину своїх нафтопереробних потужностей. А це, друзі, демонструє, що українські військові успішно б'ють по логістичних ланцюжках ворога, що, в свою чергу, значно ускладнює ведення бойових дій, ну а ще й, бачите, приводить до такого психологічного тиску на населення Росії, ну а також до підвищення цін на бензин. Але це ще не все. Україна нарощує власну оборонну міць. В мережі з'являються кадри з цеху, де виготовляють нові далекобійні крилаті українські ракети «Фламінго». Ці ракети, нагадаю вам, мають дальність польоту три тисячі кілометрів та несуть бойову частину вагою близько тисячу кілограмів. Це значний технологічний прорив. Президент України Володимир Зеленський підтверджує, що ракета успішно пройшла випробування і її масове виробництво планується вже до кінця цього року або на початку наступного. І це дає нам надію, що Україна незабаром зможе завдавати ударів по стратегічних об'єктах ворога на значно більшій відстані, ніж зараз. Дякую вам, що додивилися. Пишіть коментарі, як вам е, такі новини на цей момент. Дякую і до зустрічі.